Шановні колеги. Сьогодні я хотіла би поговорити про таке актуальне питання сьогодення, як соціально-педагогічна підтримка дітей та молоді з травматичним досвідом. Як відомо, досвід війни залишає глибокий слід у психоемоційному розвитку дитини і суттєво впливає на її навчальне досягнення, на соціальну адаптацію. І, відповідно, організація соціально-педагогічного супроводу дітей та молоді під час війни та в період повоєнного відновлення є критично важливою для їхнього відновлення, для реінтеграції та подальшого розвитку. Війна поставила під загрозу освіту, а відтак і майбутнє дітей та молоді в Україні. За даними ЮНІСЕФ, близько 5 мільйонів 300 тисяч школярів та студентів стикаються з перешкодами в отриманні освіти. Зокрема, близько 3 мільйонів 600 тисяч безпосередньо постраждали від закриття шкіл. Через це діти в Україні ризикують втратити критично важливі для навчання і для соціального розвитку роки. За даними за 2023 рік, 60% дітей, які пережили воєнні дії, демонструють підвищений рівень тривожності і депресивні симптоми. За результатами нашого дослідження, яке було проведено в відділі соціальної педагогіки та соціальної роботи Інституту проблем виховання НАПН України, 42% опитаних учнів і студентів мають високий рівень симптомів посттравматичного стресового розладу, а 58% демонструють знижену емоційну стійкість. Близько 36% мають низький рівень соціальної адаптації у новому освітньому середовищі. Все це призводить до зниження академічної успішності, а труднощі у спілкуванні та порушення поведінки стають типовими наслідками травматичного досвіду війни. Тому саме організація соціально-педагогічного супроводу дітей та молоді в країнах, які пережили війну, які переживають війну, базується на інтеграції психологічної підтримки, освіти і розвитку навичок стійкості. Варто відзначити, що на сьогоднішній день існує ряд практичних моделей організації роботи з дітьми та молоддю в кризових ситуаціях, але не всі вони реалізовані і масштабовані на загальнодержавному рівні. Як показали результати опитування, Лише третина педагогічних колективів вважає, що їхній заклад повністю відповідає критеріям безпечного середовища. Більшість фахівців, це 72%, не мали спеціального навчання для роботи з травмованими дітьми. Серед потреб для створення безпечного середовища педагоги виділяють соціально-психологічну підтримку, необхідність підвищення кваліфікації і потребу у кризових протоколах. Ключовими проблемами було визначено нестачу чітких алгоритмів і недостатню психологічну підготовленість педагогів і високий рівень професійного вигоряння. Тому, якби відповідаючи на запити педагогів, нами було розроблено програму тренінгів для педагогів, яка називається «Реагування на емоційні кризи та ПТСР для дітей та молоді». Метою цієї програми є підвищення психолого-педагогічної компетентності вчителів, соціальних педагогів, адміністрації в уявленні, розумінні і правильному реагуванні на кризові емоційні стани і посттравматичні реакції учнів або студентів. Загальна структура цієї програми, вона складається з трьох модулів. За формою це інтерактивні тренінги з практичними вправами, рольовими іграми і кейс-аналізом. Кожен модуль розрахований на 2 години, їх можна проводити як за один день, так і розбити, наприклад, протягом тижня. Давайте докладніше зупинимось на кожному модулі і змісті кожного з цих модулів. Перший модуль присвячений розумінню травми та ПТСР у дітей та молоді. Зокрема, необхідно пояснити, виділити, що таке психологічна травма, що це є емоційна реакція на подію або серію подій, які перевищують здатність людини справлятися зі стресом. У дітей ця травма може мати глибший вплив через незрілість психоемоційних і когнітивних механізмів. Існує розподіл на таких 5 основних видів травми. Це гостра травма, коли це одноразова подія, наприклад, там аварія, напад або природна катастрофа. Це хронічна травма, повторювальні або тривалі стресові ситуації, Це може бути такі, як і домашнє насильство, і нехтування, і булінг, а в нашій ситуації це ще й систематичні постійні обстріли, які викликають стрес у дитини. Комплексна травма – це поєднання кількох травматичних подій, часто в ранньому віці, які впливають на розвиток дитини. Вторинна травма – непрямий вплив травми через спостереження або взаємодію з травмованими людьми. Ну, це може бути і періоди розвитку, наприклад, у ранньому дитинстві, які впливають на формування особистості та емоційні регуляції. В чому ж, власне, специфіка травми у дітей? Діти сприймають і реагують на травму інакше, ніж дорослі, через обмежену здатність вербалізувати свої почуття, залежність від дорослих у забезпеченні безпеки, незрілість нервової системи, що робить їх більш вразливими до стресу. Яким чином формується посттравматичний системний розлад у дітей? Механізм формування ПТСР. Він формується через складну взаємодію біологічних, психологічних і соціальних факторів і поділяється на кілька етапів. Перший етап – це, власне, травматична подія, переживання або свідчення загрози життю чи безпеці, гострий стрес, симптоми тривоги, страху чи уникнення одразу після події, хронізація. Якщо симптоми тривають понад місяць, фактично вже можуть діагностуватися ПТСР, і довгострокові наслідки. Без втручання посттравматичний психічний розлад може впливати на розвиток особистості, на здоров'я і на соціальне життя дитини. Існують типові і нетипові прояви ПТСР у дітей, і залежно від віку, від типу травми, вони від індивідуальних особливостей вони варіюються і поділяються на таких три основних групи: це поведінкові, емоційні і соматичні. До поведінкових типових проявів ПТСР відноситься агресія, спалахи гніву, уникнення місць людей чи розмов, пов'язаних з травмою, Регресія, тобто повернення до поведінки молодшого віку, проблеми з концентрацією у школі. До нетипових проявів це може бути надмірна слухняність і заторможеність, коли дитина уникає будь-яких конфліктів, надмірна прив'язаність до дорослих або ізоляція і самоушкодження. Ну, це більше властиво саме для підлітків. До емоційних проявів типових відноситься постійне відчуття страху і тривоги, почуття провини або сорому, тобто через покладання провини за ситуацію на себе, це моя вина, емоційна нестабільність і часті зміни настрою. До нетипових проявів відноситься відчудженість або емоційна порожнеча, неконтрольоване відчуття гніву до себе або до інших і гіперчутливість до критики. І соматичні прояви. Типові – це головний біль, біль в животі без якихось медичних причин, порушення сну і хронічна втома. До нетипових проявів відносяться соматичні розлади, наприклад, такі як екзема або астма, що загострюється під час стресу, надмірна чутливість до звуків і дотиків, і проблеми з апетитом від відмови від їжі до такого неконтрольованого переїдання. Так. Ознаки тривожних розладів, панічних атак, флешбеків і дисоціацій. Це те, про що теж необхідно знати педагогам для того, щоб якісно, скажімо так, реагувати на ці прояви. Тривожний розлад – це постійне відчуття тривоги, яке не пов'язане з якоюсь конкретною подією. Фізичними симптомами у дитини може бути прискорене серцебиття, пітливість, тремтіння. У дітей це може бути виявлятися в страху розлучення з близькою людиною, з батьками, з братами, з значущими ровесниками і так далі. Уникання школи, надмірна потреба в заспокоєнні. Панічні атаки – це напади раптового страху, які супроводжуються задишкою, відчуттям задухи, запамороченням, нудотою, відчуттям контролю або навіть страхом смерті. І у дітей панічні атаки можуть проявлятися як крики, істерики або завмирання. Щодо флешбеків, це раптові яскраві спогади про травматичну подію, коли дитина відчуває, ніби подія відбувається знову. І ознаками флешбеку є втрата контролю за реальністю, паніка, фізичні реакції, такі як тремтіння або плач. У дітей флешбеки маленьких можуть виглядати як повторювання ігри, що відтворюють травму. І дисоціація. Це відчуття відірваності від себе чи реальності. Ну, по типу, я не тут, це відбувається не зі мною. Для дітей тут властиве таке завмирання, застигання, втрата реакції на зовнішні подразники і відсторонений, відчужений погляд. Дисоціація може бути як захисним механізмом, але одночасно вона ускладнює пропрацювання травми і ускладнює процес цей відновлення. І стигматизація і як поведінкова проблема. Стигматизація виникає, коли суспільство або найближче оточення сприймають симптоми травми як погану поведінку чи характер. І, наприклад, коли агресивну дитину називають некерованою або замкнену дитину дивною. І наслідком ну, стигматизації стає ізоляція дитини, зниження самооцінки, відмова від звернення по допомогу через страх осуду, посилення симптомів через відсутність необхідної допомоги, необхідної підтримки. Як з цим можна боротися? Ну, через систему освіти. Це інформувати батьків, вчителів, суспільство загалом про природу травми, щоб кожен мав уявлення про те, що таке психологічна травма і які прояви вона має. Через створення безпечного середовища, де дитина може висловити свої почуття. Через певні види інтервенції, зокрема, використовувати травмосфокусовану терапію, щоб допомогти дитині обробити травму. І поведінкові проблеми досить часто є такими зовнішніми ознаками внутрішнього болю. Ну, зрозуміло, що треба відрізняти там суто поведінкові проблеми чи результат травмуючого досвіду. Але дитина не має слів описати свій стан, щоб пояснити, що з нею відбувається, і тому відбувається демонстрація в поведінці. І тут замість покарання за, наприклад, агресивну поведінку, за замкненість, за неслухняність, необхідно вчасно розпізнавати ці сигнали, поведінкові сигнали, і надавати підтримку. Також в цьому модулі є розроблена вправа «Погляд зсередини», в якій запропоновано аналіз відеофрагментів з позиції дитини. Одразу наголошу, все, що я зараз озвучую, там наприкінці презентації буде QR-код, за яким можна буде завантажити цю програму і ознайомитися з нею докладно і використовувати в педагогічній практиці. Так, другий модуль – це психологічна перша допомога, ППД. Спочатку варто наголосити на таких трьох основних принципах першої психологічної допомоги. Не нашкодь, що має виявлятися в униканні дій або слів, які можуть погіршити стан дитини. Не примушувати дитину розповідати деталі травматичного досвіду. І головне, не давати непроханих порад, тобто відразу на початковому етапі. Бути присутнім через принципи активного слухання. Необхідно бути уважним, демонструвати свою емпатію через мову тіла, через невербальні знаки, через в будь-який можливий доступний спосіб демонструвати свою зацікавленість в цій розмові і небайдужість. І валідуй емоції, підтвердження почуття людини, почуттів дитини, скажімо так, показуючи, що її реакції є нормальними. Це необхідно проговорювати, що те, що ти зараз відчуваєш, там, злість, образа, страх в такій ситуації є нормальним. І важливо використовувати певні техніки стабілізації і заземлення. Вони також більш докладно є розписаними в нашій програмі, вони є, ну, це не наше напрацювання, це результат роботи психологів, але вони насправді дієві. Зверніть увагу на те, що казати і що не казати В період психологічної першої допомоги. Можна сказати дитині, що ти зараз в безпеці, я тут для того, щоб тебе підтримати. Це нормально відчувати те, що ти зараз відчуваєш. Розкажи, як я можу тобі допомогти. І категорично не можна казати: не переживай, все буде добре, бо це ну, знецінює почуття дитини. Тобі треба просто заспокоїтись, це, по суті, це ігнорування емоційного стану. Чому ти так реагуєш? Навіть в самому запитанні звучить звинувачення, і інші мають проблеми гірші. Тобто порівняння травми і знов-таки її знецінення. Якою має бути поведінка вчителя або викладача в цій ситуації, і чому вона є важливим фактором безпеки? Ну, тому що педагог, в першу чергу, є ключовою фігурою у створенні безпечного освітнього середовища. І його поведінка, стиль спілкування, його реакції в кризових ситуаціях безпосередньо впливають на фізичну і психологічну безпеку дітей. І важливими тут є такі основні аспекти поведінки вчителя або викладача як фактора безпеки. Це емоційна врівноваженість та самоконтроль, передбачуваність та послідовність, ненасильницьке спілкування, уміння і навички деескалації конфліктів, підтримка психологічної безпеки, моделювання безпечної поведінки, доступність і уникнення тригерів. І якби на закріплення в цьому модулі є практична рольова гра, криза в групі або в класі і симуляція втручання. Ну і третій модуль присвячений якраз роботі з класом або групою після інциденту. Тут важливо з'ясувати, як реагує колектив на дестабілізацію. І коли раптом в колективі виникає така ситуація, дестабілізація, ключовим чинником є злагоджена і врівноважена реакція колективу. Вчителі і учні тут мають діяти як єдина система підтримки, що знижує рівень напруги і забезпечує не поширення хаосу і не ускладнення, скажімо так, ситуації. В першу чергу важливим є, щоб спокій зберігав педагог. Він своїм тоном і своїм самоконтролем завдає модель поведінки і форму спілкування, демонструючи, що ситуація контрольована. І тут одночасно відбувається такий розподіл ролей. Один дорослий зосереджується дитини, яка потребує допомоги, а інші за необхідності тут можуть бути залучені і соціальні працівники, і психологи, наводять порядок в класі, відволікають або усувають сторонніх, щоб уникнути зайвої уваги. І колективна реакція має бути послідовною і передбачуваною. Учні повинні знати алгоритм дій, залишатися на місцях, виконувати інструкції дорослого, не піддаватися паніці. То дітей також необхідно готувати до того, що прояви, скажімо так, симптомів кризу, психологічних криз можуть відбуватися. Від цього ніхто не застрахований, вони мають мати чіткий алгоритм дій в даній ситуації. Важливим також є створення такого доброзичливого середовища з боку однолітків, тобто підтримуюче ставлення. Якщо в класі сформовані цінності взаємодопомоги і взаємоповаги, то швидше за все діти відреагують з розумінням і не буде зайвого осуду і якихось ну, недоречних жартів. І така реакція знижує ризик вторинної травматизації. І таким чином, адекватна реакція колективу на дестабілізуючу ситуацію ґрунтується на таких трьох основних складових: спокій педагога, організованість учнів і атмосфера взаємної підтримки. І саме ця триєдиність формує відчуття безпеки і дозволяє швидко відновити стабільність в групі. Так, що стосується превенції булінгу після емоційного зриву, вона полягає в тому, щоб одразу нейтралізувати ризик стигматизації дитини. Педагог має пояснити класу або групі, що емоційна реакція не є підставою для насмішок або ізоляції, а є сигналом про потребу в підтримці. І вчасне втручання і створення атмосфери прийняття допомагає запобігти формуванню негативних Ярликів, запобігає булінгу, зберігає психологічну безпеку учнів. І тут можна використати такі ну, основні складові. Мають бути чіткі правила. Необхідно нагадувати дітям про правила поваги та заборону глузування. Наприклад, у нашому класі ми поважаємо почуття одне одного. Спостерігати за взаємодією учнів після інциденту, щоб вчасно виявити ознаки булінгу. Пояснити емоційні зриви, що це нормальна реакція на стрес, і ніхто не має права висміювати іншого за його почуття. Залучати учнів до спільних активностей, щоб уникнути ізоляції тих, хто пережив стрес. І обов'язкове інформування батьків про ситуацію без порушення конфіденційності і звернуть увагу на ось ці антибулінгові цінності, які необхідно проговорити з дітьми вдома. Наступна складова модулю – це відкриті розмови про нормальність емоцій і реставрація довіри в класі. Що, власне, передбачає реставрація? Це відновлення почуття безпеки та взаємоповаги після конфлікту або кризової ситуації. І тут учитель виступає посередником, який відкрито визнає події, але спрямовує увагу не на пошук винних, а на відновлення стосунків. І тут важливо створити простір для чесного висловлювання емоцій, дати можливість дітям відчути, що їхні переживання почуті. Колективні обговорення, спільні завдання, акценти на спільних цінностях допомагають повернути атмосферу довіри. І лише діалог, взаємна підтримка і послідовність дій педагога допоможе повернути клас ну, в ситуацію безпечного середовища для всіх. Так. І ну, практична вправа, як сказати про складне, це бесіда після кризи, вона також більш докладно представлена для того, щоб вчителям легше було далі працювати. Також ми розробили певні додаткові матеріали, які можна використовувати для організації соціально-педагогічного супроводу дітей з які пережили травму. Це в першу чергу це кризовий протокол. Як реагувати, що робити, як оцінювати, як організувати систему підтримки в закладі, як зменшити, скажімо так, ймовірність виникнення кризових ситуацій. Так. Також ми розробили інформаційні матеріали для вчителів і для батьків, які можна використати в школі, в закладах освіти. Це пам'ятки, як розпізнати тривожність та ПТСР у дітей, як допомогти дитині, куди звертатися, сигнали ПТСР, це матеріали для батьків, а матеріали для педагогів більш докладно розміщено в нашій програмі. І на цьому я сьогодні хочу зупинитися. Дякую всім за увагу. А більше матеріалів ви можете завантажити за цим QR-кодом. Дякую за увагу.